На нараду були запрошені керівники житлово-комунальних підприємств, спеціалісти відділу освіти, охорони здоров'я, управління праці, представники установ організації міста. Відкрив засідання заступник міського голови Олександр Дзига. Основне завдання, яке стоїть перед нами, це пошук грантодавців, робота з неурядовими організаціями, благодійними фондами, а також написання проєктів на всеукраїнський конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування у дві тисячі тринадцятому році, відзначив головуючий наради. Також Олександр Олексійович наголосив на залученні позабюджетних коштів з метою розвитку громади міста Коростеня. Тим паче досвід у нас в цьому напрямку є.
Охорона здоров'я вдалося це в співпраці з ЮНІСЕФ реалізувати проєкт «Клініка дружня до молоді». І сьогодні це нормальний, який проєкт і працює. І сьогодні, наприклад, в цьому проєкті залучено в першу чергу старшокласники, молодь, які можуть відвідувати цю клініку дружню до молоді, відповідно. Сфера культури. Два роки тому назад, знову ж таки, було і непогано реалізовано проєкт «Бібліоміст» за підтримки фонду Олени Пінчук, відповідно. Крім того, там охорона здоров'я працює, знову ж таки, з фондом Олени Пінчук, це спрямовано безпосередньо там на <laughs> ВІЛ-інфікованих хворих на СНІД. Частково в минулому році і зараз співпрацюємо з декількома благодійними фондами, це «Відкрите серце», там, наприклад, той же самий фонд норвежців або громадська організація «Вітер надії любові».
Присутні обговорювали шляхи реалізації проєктів, ділилися досвідом по отриманню грантів. Неодноразово грантові кошти отримувала галузь житлово-комунального господарства, тому її спеціалістам було про що розповісти та дати хороші поради тим, хто тільки починає йти цим шляхом.